Студенти коледжів проти нових умов вступу до вишів. Під Міністерством освіти і науки вони вимагали не запроваджувати З Н О та не збільшувати термін навчання. Подробиці розкаже Анна Нитченко.
Держава ускладнює життя коледжам, а згодом хоче їх знищити. Саме цього бояться студенти спеціалізованих навчальних закладів, які пікетували Міністерство освіти і науки. З наступного навчального року випускники коледжів мають складати З Н О, аби вступити до вишу. Студенти кажуть, не проти іспитів, але вони мають бути профільними.
Я вступав до коледжу на одних умовах, а нам висовують інші. По-перше, ми повинні писати З Н О, а по-друге, після четвертого курсу коледжу, коли ми його закінчимо, ми повинні вступати на перший курс інституту і платити за ці два роки, які вже ми пройшли навчання.
Вимагають студенти і не збільшувати їм кількість років навчання. Кажуть, це буде великою проблемою, особливо для контрактників. Їм доведеться шукати додаткові кошти.
Перший, другий курс ми проходимо загальноосвітню програму. І, відповідно, на третьому, четвертому курсі ми просто не маємо змоги здавати З Н О, тому що знання непрофільні вивітрюються. Наші вимоги – це профільні екзамени.
Я навчаюсь на бюджеті, мені якби е, вагомо тільки те, що я втрачаю два роки, наприклад, а контрактники, вибачте, вони втрачають ще й велику суму грошей.
Підтримати студентів прийшли і викладачі. Стверджують, це далеко не всі нюанси нового закону про освіту.
Після прийняття закону про вищу освіту вирішили молодшого спеціаліста назвати молодшим бакалавром. Молодший бакалавр відрізняється від молодшого спеціаліста тим, що не можна вступати на базі дев'яти класів. Який сенс тоді абітурієнту йти на молодшого бакалавра, якщо він може зразу піти на базі одинадцятого класу на бакалавра? Тобто через два-три роки коледжі просто, ну, майже зникнуть.
У Міносвіти ж переконують, термін навчання не збільшували. У студентів і далі лишатиметься можливість вступити на другий або третій курс вишу, якщо там звільниться місце. Є ще один варіант – вступити на перший курс, де викладатимуть скорочену програму з двох з половиною років навчання. Але яку систему вводити, обирає сам виш. А от вимогу складати іспит чиновники вважають необхідною. Саме вона дозволяє перевірити рівень абітурієнта. Чиновники додають, ця норма не є нововведенням, вона діяла і раніше, окрім цього навчального року.
Умови прийому на дві тисячі п'ятнадцятий рік вони розроблялися робочою групою з числа представників вищих навчальних закладів, Державної інспекції. Було прийнято рішення повернути цю норму вступу за екзаменами. Вона буде така, як була в минулому році.
У Міносвіти і науки додають, прислухатися до студентів готові і запрошують до громадських обговорень. Щоправда, наступного року вступати за новими правилами студентам коледжів таки доведеться. Анна Ниченко, Зорян Бень, ТВі.